Вітаю усіх тих, хто зайшов на мій канал і разом зі мною сьогодні буде виготовляти джгут. Ви можете виготовляти браслет, можете зробити собі набір і браслет, і джгут. Я буду виготовляти з самого початку джгут, а далі буде видно, як воно буде. Можливо, зроблю набором. Отже, для виготовлення нашого джгута нам потрібно біконуси. Вони можуть бути товщиною 3 мм, можуть бути 4. Просто якщо 3, то вам його треба буде більше в кількості. Якщо 4, то трошки менше, але невелика різниця. Отже, ми маємо біконуси. Взяла я чеський бісер Преціоза, розмір 10, колір сірий, номер 46010 цього бісеру. Мені потрібно защіпочку, в моєму випадку я беру ось таку звичайну. Люблю використовувати магнітні защіпки, але інколи, коли ти носиш, ти можеш десь не побачити, потягнути і просто джгут може розщепитися і впасти. Тому я краще використовую ось такі защіпки. Так само мені потрібна голка, і я буду використовувати жилку для того, щоб не було видно, яким кольором нитки ви плетете і де ця нитка проходить. Жилка саме краще. Жилка добре, бо її не видно, і жилка добре, тому що вона міцна і джгут буде таким плотним. Не просто м'ягеньким, а так плотно буде стояти. Жилку я використовую прозору, розмір 0,02 мм. 0,2. Це жилка, яка в бісеринку може зайти 2-3 рази, тому саме краще використовувати таку товщину. І для голки бісерної вона так само підходить. Отже, якщо у вас є цей набір, давайте ми з вами почнемо нашу роботу. Наш набір: один біконус, одна бісерина, один біконус, одна бісерина, один біконус, одна бісерина, біконус і бісерина. Тобто 4 бісеринки і 4 біконуса ми чередуємо між собою. Протягаємо цей наш набір до кінця нашої жилки. Я не тягну до самого кінця, я лишу тут, я думаю, сантиметрів 10-15 жилки для того, щоб потім пришити защіпку. Тому я не буду повністю обрізати свою жилку. Підтягнули ми до кінця і проходимо знизу уверх ще раз через всі бісеринки для того, щоб зав'язати їх в колечко.
Пройшла я голкою, підтягнула, у мене вийшло колечко і зав'язую. А цей кусочок жилки я використаю для защіпки. Я просто не буду потім дошивати, додавати, я краще зашию однією жилкою. Зробила я три вузлика, ось в нас з вами вийшло таке колечко. Проходимо через наш біконус і через одну бісеринку, для того, щоб наш вузлик сховався всередину. Пройшли. Ось звідси виходить наша жилка. Тепер перший наш набір. Один біконус, одна бісеринка і один біконус. От звідси виходить наша з вами жилка по направленню вправо. Ми по колу за годинниковою стрілкою проходимо в бісеринку, яка напроти бісеринки, з якої виходить жилка. Ось тут виходить жилка, ми заходимо в цю бісеринку. Підтягуємо гарно нашу роботу. Цей джгут, який має і початок, і закінчення. Біконус, одна бісерина, біконус. Виходить от звідси наша з вами жилка. Ми проходимо в бісеринку, яка напроти неї. Ось таким чином. Тепер ми повинні з вами, ми виходимо з ось цієї бісеринки, яка була в першому ряду. Тепер нам потрібно перейти в другий. Ми проходимо через біконус і через бісеринку з другого ряду. Це все поступово, кожен ряд ми гарно підтягаємо. Наш джгут має бути гарний, плотний. Ось з однієї з бісеринок ми з вами виходимо. Знову набираємо біконус, бісеринку і біконус. І проходимо, ось наша з вами жилка. Ми завжди йдемо по кругу, тобто вперед, і проходимо в бісеринку напроти. Підтягуємо нашу з вами роботу.
Біконус, бісеринка, біконус. Ось з цієї бісеринки виходить наша ниточка. Ми з вами повертаємо і проходимо в бісеринку, яка напроти неї. Це ми зробили наш третій ряд. Гарно підтягніть. Получається, що наша жилка внизу, а зверху ми маємо два ряди. То ми проходимо по направленню вперед через біконус і через білу бісеринку, щоб піднятися у ряд вище. Ось таким чином. Біконус, бісеринка, біконус. І проходимо, покрутимо свій джгут, так, щоб нам було зручно його тримати. Ось з цього бісеру виходить наша з вами жилка, ми проходимо в бісер напроти. Підтягаємо біконус, бісеринка, біконус і проходимо в бісеринку напроти. Ось з цієї бісеринки виходить наша жилка, ми проходимо в бісеринку напроти, ось цю. Тобто ми маємо зробити два набори в кожному ряді. Коли ви зробили другий набір, зразу біля вашої бісеринки, як ви бачите, є біконус і бісеринка, і ви проходите через них, щоб піднятися вверх у наступний наш ряд. Ось, підтягнули. І ви бачите, у нас в ряді видно 4 біконуса і 2 бісеринки, з однієї з якої виходить жилка. Ми знову зробимо наш набір, пройдемо в цю бісеринку, і коли зробимо наступний набір, ми зайдемо знову в цю бісеринку і піднімемося вверх. Тільки по ходу завжди підтягайте свою жилку. Біконус, бісеринка і біконус. З ось цієї бісеринки виходить наша з вами ниточка, ми проходимо в ось цю. Підтягаємо гарно. Біконус, бісеринка і біконус. От з цієї бісеринки виходить наша з вами жилка. Ми проходимо в бісеринку напроти і зразу бачимо, що нам потрібно піднятись по біконусу і по бісеринці, щоб перейти в наступний наш з вами ряд.
Підтягаємо. Гарно підтягайте наші з вами бісеринки і біконуси. Знову біконус, бісеринка і біконус. І проходимо в бісеринку напроти, підтягнули, біконус, бісеринка, біконус, і проходимо в бісеринку напроти, і через біконус ми маємо пройти бісеринка, біконус і бісеринка, коли ми переходимо в наступний наш ряд. Тепер ви можете побачити, дуже гарно блистять біконуси, на сонці взагалі вони безподобно виглядають, бісеринок практично не видно. Переливаються тільки наші біконуси. І ви можете побачити, що в нас 4 біконуса, а посередині бісеринка. І знову 4 біконуса, а посередині бісеринка. Виглядає так, як квіточка. З усіх боків одна бісеринка і 4 біконуса. Тобто воно виглядає квіточкою. Ось так ви продовжуєте робити далі. Робите один і той самий набір. Дивитесь, яка вам потрібна довжина. Якщо ви робите тільки браслет, то це десь буде приблизно 19-20 см. Тоді для браслету вам, напевно, зручніше одягати і защіпати його буде у нас защіпка магнітна. Якщо ви хочете джгут, так як я, то ви робите сантиметрів десь 41-42, так само в залежності від того, яку ви любите довжину, ну, яка товщина шиї і так далі. Це вже індивідуально. Продовжуємо робити самі, а далі, коли ми будемо пришивати защіпку, то я з вами зустрінуся. Ось ми з вами сплели ту довжину джгута, яка нам потрібна. Як ви бачите, у нас видно таку квіточку з чотирьох біконусів, з чотирьох таких пелюстків і посередині бісеринка. Отже, ми сплели ту довжину, яка нам потрібна. Я виготовляла джгут. Якщо у вас браслет, то він просто виходить коротшого розміру. І далі ми пришиємо одну з защіпок, другу ви пришиєте самостійно. Отже, моя ниточка, моя жилка виходить з ось цієї бісеринки вліво. Я проходжу через біконус, бісеринку, Нічого не добираючи, я просто хочу зафіксувати міцніше ці всі мої біконуси і бісеринки разом, щоб вони у мене плотніше стояли. І виходжу так, зупиняюсь, щоб моя голочка з ниткою вийшла в бісеринку. Добираю 5 бісеринок, набираю колечко, яке я буду додавати, і проходжу в протилежну бісеринку, так як ми з вами в'язали наш джгут. Ось так, колечко має бути всередині бісеринок. Тепер добираю дві бісеринки і проходжу в середню бісеринку з 5. Там, де 5, я шукаю середню і проходжу в неї. Гарно підтягніть свої ниточки. Добираю ще дві бісеринки і проходжу в бісеринку, в ту, з якої виходила початково моя жилка, але в другий бік. Ось таким чином я тут зробила таку петельку. Тепер беремо ще раз, проходимо по цих всіх бісеринках, туди і назад, для того, щоб їх гарно закріпити. Тільки дивіться, щоб ваша жилка не запуталася за вашу защіпку. Проходимо, ще раз фіксуємо всі бісеринки. І навіть якщо якісь проблеми у вас будуть з вашою защіпкою, чи ви захочете її поміняти, ви просто роз'єднаєте колечко і вдінете в нього любу защіпку, яка вам подобається. Якщо ви захочете поміняти на магнітну або ще на якусь іншу, чи якщо вона у вас поламається, буває всяке, то ви просто на колечку це зможете зробити. Навіть якщо треба буде поміняти колечко, то ви так само зможете його поміняти, бо у вас ось тут є така петелька, куди ви зможете запхати інше колечко і поміняти защіпку.
Ось так. Я третій раз проходжу по бісеринках, гарно їх закріпивши. Ось. І зараз я своєю жилкою пройду по цих бісеринках, зав'яжу де-не-де вузлики, їх тут видно не буде, бо вони сховаються нам в біконуси. І з другого боку, з протилежного, з якого ми почали з вами плести, я додам, але просто вже не защіпку з колечком, а саме колечко для того, щоб зробити з другого боку защіпку, щоб ми мали як защіпати наш з вами джгут. І отже, після нашої з вами роботи, коли ми доробимо дві защіпки, у нас вийде ось такий красивий джгут, який дуже гарно буде переливатися на сонці. Біконуси мають багато граней, і на сонці вони переливаються, просто виблискують в різних кольорах. Воно буде дуже гарно виглядати. Ви не обов'язково можете робити його сірого, ви можете зробити його будь-якого відтінку. І так само бісер я підбирала під свої біконуси так само сірий. Ви можете зробити іншого кольору, сірий з білим, з чорним, з кольоровим. Це все в залежності від того, що ви собі нафантазуєте. Отже, після такого досить короткого майстер-класу ви можете собі зробити такий джгут і так само можете зробити до джгута браслет. А на наступному майстер-класі я вам покажу, які можна зробити кульчики якраз до цього джгута. І ви можете зробити після дуже короткого часу цілий такий красивий святковий вечірній набір. Кому сподобалось і хто робив разом зі мною, я вас чекаю на своїх наступних майстер-класах. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. На моєму каналі ще буде дуже багато цікавого. До зустрічі!